Добрий день, діти! Сьогодні до нас на урок завітала моя колега, вчителька з лісової школи, тітонька Сова. Вона дуже хоче перевірити, чи багато вже знають мої учні. Тітонька Сова припасла для нас багато різних завдань. Готові до їх виконання? Тоді вперед! Сьогодні на уроці ми згадаємо і повторимо все, що вчили про живу природу. Подивись, мій милий друг, що знаходиться навкруг, небо ясне голубе, сонце світить золоте, місяць зірочками сяє, вітер з квіточками грає, хмарка в небі пропливає, вода прозора, мов сльоза, повітря чисте і трава, комахи, звіри і птахи, людина і погода, усе це навкруги. Правильно, природа. Тваринний і рослинний світ надзвичайно цікавий. Словом тварина ми називаємо і маленьку мурашку, і величезного слона, а до рослин відносимо і тоненьку стеблинку, і величезного дуба. Скрізь, куди не поглянь, побачиш рослин і тварин. Високо в небі шугають птахи, навколо квітів кружляють комахи, миші та полівки шарудять у траві, у ґрунті риються черви, ніхто не знає, напевно, скільки видів рослин і тварин є у світі. А я пропоную відгадати загадки, на які групи поділяються рослини. В них багато є роботи, хоч стоять вони весь час, від дощу чи від спекоти захистять, врятують нас. Не лягають спать ніколи, на ногах вони одвік, не бояться плину рік, ні завій, ні вітру реву. Хто ж вони такі? Правильно, дерева. Яскраві пелюстки і запах пречудовий, і хочеться усім побачити їх знову. Так, діти, це квіти. Як пригріло сонце, стрілки зеленясті підняла від ласкавого тепла. Он її навколо скільки, двір і лан, і луг вкрива, росяна густа трава. І квіти, і траву ще називають трав'янистими рослинами. Про яку групу рослин не було згадано у загадках? Правильно, діти, це кущі. А зараз у нас буде таке завдання. У нас будуть дані рослини і групи рослин, які ми щойно з вами повторили. Дерева, квіти, трава. І буде потрібно віднести стрілкою, куди треба, який це вид рослин. Мак – це в нас що? Правильно, трав'яниста рослина. Липа. Так, це дерево. Горобина.
Так, це також дерево. Ліщина. Правильно, кущ, ромашка. Так, трав'яниста рослина. Кульбаба. Також трав'яниста рослина. Бузок. Правильно, це кущ. Ялина. Це в нас дерево. І терен. Це кущ. Тварин дуже багато. Тварини, що відрізняються між собою формою тіла, розміром, забарвленням, зовнішнім виглядом, належать до різних видів. За певними ознаками серед них також виокремлюють різні групи. Давайте згадаємо. Лелека, горобець, ластівка – це, вірно, птахи. Лисиця, ведмідь, вовк – це в нас хто? Правильно, дітки, це звірі. Бджола, комар, сонечко – це в нас хто? Комахи. Карась, щука, лящ – це так, риби. Яка істотна ознака птахів? Правильно, їх тіло вкрите пір'ям. Яка істотна ознака звірів? Так, їх тіло вкрите шерстю. А яка істотна ознака комах? Вірно, вони мають 6 лапок. Аж яка ж істотна ознака риб? Правильно, тіло вкрито слизькою лускою. У природі все взаємопов'язане. Люди не можуть обходитись без рослин, тварин. Давайте пригадаємо, яку ж роль відіграють рослини і тварини в житті людини. Правильно, діти. Одяг, меблі, ліки, їжа. Тварина є другом людини. Також дає продукти харчування. З рослини роблять будівельні матеріали, папір. Рослини перероблюють нам повітря. Отже, природа забезпечує людей всім необхідним для життя, тому ми маємо бережливо ставитися до природи, бути вдячним за ті дари, які від неї отримуємо.